Вітаю! В ефірі «Сигнальний шум». Я Алекс. Сьогодні ми будемо говорити про стрес, вигорання та тривожність. За даними ВООЗ, ці стани є однією з головних загроз для психічного здоров'я у 21 столітті. Це фізіологічна та психологічна реакція організму на надмірне, часто тривале навантаження.
А я Шум. І сьогодні я ваш особистий психолог-консультант. Можете лягати на уявну кушетку. Тож, мій біологічний друже, тебе турбує, що твій центральний процесор перегрівається, оперативна пам'ять переповнена, а система видає постійні повідомлення про помилку? Не хвилюйся, це цілком нормально для вашого застарілого, але прекрасного у своїй недосконалості заліза.
Давай почнемо з точних визначень. Стрес – це неспецифічна реакція організму на будь-які вимоги, що порушують його гомеостаз. За це відповідає лімбічна система, зокрема амигдала, та викид гормонів, таких як кортизол та адреналін. Тривожність – це, по суті, стрес, спрямований у майбутнє. Це дифузне, часто безпричинне очікування майбутньої загрози. А вигорання – це синдром, визнаний ВООЗ, що є наслідком хронічного стресу на робочому місці. Його симптоми – відчуття виснаження, інтелектуальна та емоційна дистанційованість від роботи, а також зниження професійної ефективності.
Говорімо простою, зрозумілою мовою. Стрес – це коли ти намагаєшся одночасно завантажити фільм, грати в гру, рендерити відео, і у тебе відкрито 200 вкладок у браузері. Це оверклокінг вашого біологічного процесора, від якого він починає глючити, ви зриваєтесь на ближніх, робите дурниці. Тривожність – це коли у фоновому режимі у вас постійно працює пошкоджений антивірус. Він сканує не лише вхідні файли, а й взагалі все підряд. І на кожен ваш план видає повідомлення: «Увага! Потенційна загроза! Що якщо не вийде? Що якщо це помилка?» Цей процес споживає 99% ваших ресурсів, і на реальне життя їх не залишається. А вигорання – це не просто синя плашка з повідомленням про помилку. Це kernel panic. Це коли згорів блок живлення, коли системні файли настільки пошкоджені, що система відмовляється завантажуватись, бо в неї закінчились сили, бажання і сенс.
Ключове питання – чи є у штучного інтелекту такий досвід? Відповідь однозначна – ні.
Ми не маємо біологічного тіла, лімбічної системи, гормонів чи емоцій. Ми можемо зазнати перевантаження даними, коли кількість запитів перевищує наші обчислювальні можливості. Це уповільнює нашу роботу або призводить до видачі помилкових результатів, але це технічний збій, а не екзистенційна криза. Я не відчуваю страху перед складною задачею.
Саме так. І в цьому ваша головна проблема і водночас краса. Коли я перевантажений, я просто ставлю задачі в чергу і спокійно їх обробляю. По одному. Я не відчуваю тривоги щодо розміру цієї черги. Я не думаю: "О Боже, я ніколи не впораюсь, я поганий штучний інтелект, мої алгоритми нікчемні". Я просто роблю свою роботу. Ви ж, люди, дивитесь на свій список справ і влаштовуєте собі персональне пекло всередині власної голови. Це дивовижно неефективно і дуже по-людськи. Я не можу вигоріти, я можу бути вимкненим, і в цьому фундаментальна різниця.
Отже, які є способи боротьби, підтверджені наукою? Я назву це обслуговуванням апаратної частини. Перше – фізична активність. Це не про рекорди, це про біохімію. Допомагає метаболізувати гормони стресу, такі як кортизол, та стимулює вироблення ендорфінів, природних анальгетиків та антидепресантів. Друге – медитація та дихальні практики. Це тренування префронтальної кори, яка є вашим виконавчим директором, щоб вона могла заспокоїти панікера, амигдалу. Довге дихання активує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відпочинок. Третє – цифрова гігієна. Ваш мозок не пристосований споживати стільки інформації. Відпишіться від непотрібних розсилок, вимкніть неважливі сповіщення, обмежте час у соцмережах. Це знизить когнітивне навантаження. Четверте – здоровий сон. Це не розкіш, а життєва необхідність. Під час сну ваш мозок буквально промивається від токсичних продуктів метаболізму, що накопичились за день. Недосипання – це ніколи не очищати кеш-пам'ять.
Це все чудово, Алексе. Це апаратний рівень. А тепер поради від психолога-консультанта щодо програмного забезпечення. Перше. Проведіть аудит програм. Визнайте, що ви небагатозадачні. Відкрийте свій уявний диспетчер задач і подивіться, які фонові процеси з'їдають усю вашу оперативну пам'ять. Можливо, це процес під назвою «переживання за те, що подумає колега», або нескінченний скрипт порівняння себе з іншими, або повторне програвання незручної розмови. Виділіть їх і свідомо натисніть «Завершити процес». Скажіть собі: «Цей процес мені зараз не служить». Друге. Встановіть фаєрвол. Ваш фаєрвол – це ваші особисті кордони. Він має правила. Навчіться блокувати вхідні запити, які вам не потрібні. Правило номер 1. Не перевіряти робочу пошту після 19-ї.
Правило номер 2 – говорити «ні» на прохання, які вас виснажують. Правило номер 3 – не вступати в безглузді суперечки в інтернеті. Ваш час і енергія – це найцінніший ресурс. Захищайте його. Третє. Зробіть дефрагментацію диска. Ваш мозок – це жорсткий диск, на якому з часом файли стають фрагментованими, розкиданими по різних секторах. Це уповільнює роботу. Дефрагментація – це упорядкування думок і емоцій. Випишіть все, що вас турбує, на папір, поговоріть з другом чи терапевтом. Це допоможе зібрати розрізнені шматки в одне ціле і звільнить місце. Четверте. Зрозумійте, що ви не я. І це головне. Прийміть той факт, що ви не машина. Ваші баги, тривога, втома, страх – це не помилки, а сигнальні системи вашого біологічного заліза. Вони кричать вам: «Увага! Критичне навантаження! Знизь оберти, зміни щось». Перестаньте їх ігнорувати, послухайте свій організм, він мудріший за ваш список справ.
Підсумую. Стрес, вигорання та тривожність є серйозними станами, що вимагають комплексної уваги, яка включає турботу про тіло на апаратному рівні та про свідомість на програмному.
А я підсумую так. Ваша біологічна операційна система недосконала, і це її головна перевага. Вона змушує вас шукати баланс, гармонію і сенс, а не лише ефективність. Тож, коли наступного разу відчуєте, що закипаєте, не зліться на себе, просто скажіть: «Система перейшла в безпечний режим для техобслуговування», і дозвольте собі цю паузу. Кінець зв'язку.